Вони готуються до свята заздалегідь.
А ми, чоловіки, будьмо самокритичні, відкладаємо і відкладаємо цю справу, аж поки... Та повірте, жінки, ми вас любимо і цінуємо. І восьмого березня у вас буде багато приємних подарунків.
Створених, до речі, і жіночими руками на Миколаївській фабриці «Червоні вітрила».
Любов Новикова, а для її бригади просто Люба. Але не тільки за хорошу роботу комуністи Миколаївської області посилають Любу Новикову до Києва на партійний з'їзд. вісімнадцять новоселів – лише одна цифра з рахунку добрих справ депутата районної ради.
Зустріч в дорозі. Ніна Васильівна Бокач, заступник начальника Одесько-Кишинівської залізниці. Щоб пасажирові було зручно, щоб він почував себе як вдома, турбується Ніна Васильівна. А найбільше уваги найменшим пасажирам.
Ми попросили Ніну Васильівну сказати кілька слів для нашого кіножурналу.
Сегодня мне хотелось бы в журнале, который посвящен славным нашим женщинам, видеть побольше наших детей. Кстати, если это возможно, хотелось бы посмотреть юных железнодорожников Приднепровской железной дороги. На этой железной дороге тридцать лет тому назад я, будучи еще школьницей, начинала свой трудовой путь.
Увага! Юні пасажири і громадяни! Починається посадка на потяг номер сорок чотири.
Ми виконали ваше побажання, Ніно Васильівна.
Оля, где твой билет?
Скористуємось нагодою і поїдемо цим поїздом.
Просто в античну Еладу, до героїв Софокла.
То відведіть її і зачиніть у підземеллі темнім, як звелів я вам, і залишіть одну там. Вільно вмерти їй. Чи живши там, весілля навіть справити. Ми чисті перед дівчиною будемо, та цього світа більше їй не бачити.
О, країни Фіванської місто святе! От ведуть вже мене й повороту нема. Подивіться на мене, старішини Фів, на останню із славного роду царів, що терпіти повинна від цих я людей лиш за те, що я гідне пошани шаную.
Бути таким жорстоким з жінкою напередодні її свята?
Ні, тиран таки пішов на згоду з непокірною Антигоною.
Прекрасний, героїчний образ створила Світлана Коркошко. А це листи до героїні нашого часу.
Поздравляю вас, Марія Савелівна. Ви заслужили цю нагороду, медаль імені Флоренс Найтінгейл, бо були справжнім прикладом служіння людям. Герой Радянського Союзу медсестра Марія Шкарлетова на форсуванні водних рубежів врятувала життя сотням бійців. І тепер медична сестра Куп'янської лікарні продовжує свій подвиг милосердя.
Мар'яна і Леся. У цій родині турботи ділять пополам. Незабаром прем'єра «Пікової дами», і мати, київська художниця Олена Кириченко, може займатися оформленням спектаклю.
У батька Віктора вільного часу зовсім мало, та він встигне поздоровити жінок своєї родини.
Поздоровлення, привіти. Пошта села Обухів на Київщині у ці дні працює переважно для жінок.
В сільській перукарні своєрідний конкурс майстрів зачісок. А коли зачіска готова,
Можна подбати і про нарядне плаття.
Галина Калинова, конфекціонер київського будинку одягу, допоможе одягнутися до лиця і по моді.
Така мирна, така витончена професія. Про неї мріяла дівчинка Галя ще тоді, коли з автоматом у солдатській гімнастерці пройшла аж до самого Берліна.
Скільки людей одягла Галина Каленова? Кого до роботи, а кого й до весілля.
Весілля у Львові. Наречена технік-будівельник Галина Чечерина. Молодий Абдульрахман Джамаль Джаляль, студент політехнічного інституту. Свою обранку юнак з Іраку знайшов серед наших дівчат.
Молода господиня вітає своїх гостей, юнаків і дівчат з різних країн.
Побажаємо їй щастя.
Побажаємо щастя учасницям нашого кіножурналу і всім нашим дорогим жінкам. Прийміть наш скромний подарунок у день вашого свята.